Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, малята! Я рада зустрічі з вами. Давайте з вами подивимося у віконечко і привітаємо зиму.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, ой, зима.
Ми вітаємо зимоньку, нас ти звесели. Поділись сніжинками, снігу намети, з друзями, щоб весело грати ми могли. Дійсно гарно зимової пори разом з друзями вийти на прогулянку. А з друзями ніколи не буває сумно. З ними можна придумати безліч цікавих справ. Ось подивіться, як весело діти грають взимку. Катаються на ковзанах, санчатах, лижах, граються у сніжки. А вдома з друзями можна подивитися мультики, книжечки. Разом помалювати, зліпити щось, конструювати, грати в цікаві ігри. Справжні друзі допомагають один одному, підтримують, радіють успіхам та співчувають. Але навіть у самих вірних друзів стаються непорозуміння, навіть сварки. Я хочу, дітки, вас запросити в гості до Андрійка і Марійки. Вони друзі, але не змогли поділити іграшку і посварилися. А як помиритися, не знають. Давайте їм допоможемо. Добрий день, Марійка, Андрійко. Ми з дітками прийшли вам допомогти. Бачите, діти, вони так образилися один на одного, навіть не хочуть розмовляти, а будуть мені казати на вушко. Що, Марійка? Марійка вітається з вами. І Андрійко вітається з вами. А ще вони мені сказали, що вони посварилися, не могли поділити ось цього ведмедика. Він один, а їх двоє. І вони нас просять допомогти їм помиритися. Допоможемо, дітки? А ви, дітки, як гадаєте, як треба поділити одну іграшку на двох?
Можна, дітки, придумати спільний сюжет. Можна побудувати меблі, будиночок разом і разом гратися з іграшкою. А можна погратися по черзі. А щоб визначити, хто перший буде, прочитати лічилочку. А лічилочка в нас не проста, а зимова. Гавка на дворі пушок. Не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вухо. Ось, дітки, бачите, лічилочка визначила, що перший пограється Андрійко, а Марійка пограється своїми іграшками, а потім поміняються. Ось так можна з дітками поділити одну іграшку. Ви теж так робите, діти? А ще, дітки, треба обов'язково проговорити мирилочку. Ми зараз це і зробимо. Візьмемося за ручки і скажемо: ми сваритися не будемо і образи всі забудемо. Краще будемо дружити, в злагоді і мирі жити. Ось подивіться, наші лялечки аж посміхнулися, вони помирилися. Ми раді за вас. Що ти хочеш сказати? Марійка, дітки, каже, що вони більше ніколи не будуть сваритися з Андрійком. А Андрійко? І Андрійко з нею згоден. Вони дякують вам, що ви їм допомогли. І ви, дітки, ніколи не сваріться, живіть в мирі. А на згадку про нашу зустріч я хочу подарувати вам квітку дружби. Ми з вами, дітки, молодці, помирили Андрійка і Марійку. Бо, як каже народне прислів'я, без вірного друга велика туга. Бажаю вам бути вірними друзями, бо друг – то великий скарб. А ще ми з Андрійком і Марійкою бажаємо вам гарної сніжної зими, веселих розваг, щоб ви з друзями ходили на прогулянку. А зараз ми прощаємося з вами. До побачення!
Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.